Скільки їх?
Скільки?
А, ну чому я не зайшов з іншого аккаунту, бо мені було дуже воно потрібно. Все, більше нема, я пішов дитину в ліс.
Він насправді, він двадцять чотири, ді- він двадцять чотири, він двадцять е, діамантів зробив. Ну, м, з'явилось двадцять діамантів. <laughs> Дивіться, друзі, я тут сижу.
Ой, я дитину знайшов. На мене всі вовки заагрились.
Добре, я тут сиджу.
Точніше, було. Там діаманти спавняться, я бачу.
Так.
А я зараз швидко по той будівлю прийду, заберу.
Там діамант на, на тій штуці. Зараз спробую.
Ну так, бачу. Він, адмін казав, що шторм помер, ого.
Як...
Невже
Шторм помер? Хто такий шторм?
шторм це типу та штукенція, яка нам діаманти спавнила.
Як цей діамант зібрати, друзі?
Я дитину. Я?
Так, друзі, це дуже тяжко. Я намагаю. Я, напевно, не зможу зібрати той діамант.
Так, ну я знайшов, я врятував четверту дитину.
Який там. Яка там скриня?
Там просто залізний блок.
А. Ну, по суті, як завжди.
Нічого нормального нема.
Ага.
Епічно обнова. Ой, ні-ні-ні-ні-ні, будь ласка. А то ти тут такого. На тобі. Культист.
Я вже не знаю, що робити.
Я? Я знайшов якийсь аванпост культистів.
Можеш його як там.
Залутати?
Ну да, можеш залутати.
Я що вже зроблю?
Я піду в цю сторону. Будинок. Він нам взагалі не потрібний, по суті.
А зараз з'являться ще діаманти, я так розумію, так?
Ні. Він сказав, що ми зробимо нові квести на діаманти.
А. Так, друзі, там поїзд їде.
Ну,
Я чую. Та це поїзд їде, а не шахед.
прикольно. Ну, прикольно в тебе поїзд.
Хоча шахед і може бути. Тому що нас зараз три.
Прикольно в тебе поїзд шахедний, де купив?
Так, бачиш, чую, що там щось перевозять.
Лазерна пушка взагалі відстой.
Переживу тут. Так, відкриємо скриню. Дякую, що під'єдналися до нас.
Це шедевр момент, якщо я здохну, я не знаю. Це буде типу. О, так.
Отакий от великий у нас. Давайте я зроблю фото.
Ні, олень дивиться на фонар.
Так, так, я зробив фото, друзі, на пам'ять.
Ну,
Тебе, тебе врятовувати?
Левел. Швидко, забери дитину. Забери, я першу, четверту дитину врятував, швидко, збіжи, забери.
Чому?
Бо якщо б ми врятуємо дитину за пів, за, ми, за півгодини ми врятували всіх дітей. Швидше, швидше. А в тебе є якийсь бандаж чи щось таке?
На жаль, нема.
А в мене нема. Ладно, хоча б дитину забери. І мене. Просто забери все, що тут є, і мене. В тому ж числі. Тобі тяжко його купити.
Так я йду.
О, я вже відродився.
Так, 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 так. А хто в мене в мечті? Ти... А хто в мене в мечті?
Дитина і цей бичок нефтяний.
Почекай, а може там ти?
Що?
Ні.
Ось є. Все, дитину я тобі не віддам, я її конфіскую.
За півгодини ми врятували всіх дітей. О.
А ти, ти вже закінчив запис?
Ні, не закінчив.
А, все, закончив, ага.
Я не закінчив.
А, ой.
Я не закінчив. Мій друг подумав, що я закінчив запис. Ну, нічого страшного.
Добре, вибачай.
Нічого страшного, буває.
Я реально не хотів.
Я ще тут сижу. Не знаю, що просто робити, просто давайте покажу базу. У мене телефон сильно нагрівся і. Друзі, а.
Все. Нас приглашають назад.
Все закінчилося, друзі, воно закінчилося.
А почекай, можна ще раз.
Почекай, можна ще раз?
Пішли. Заходь.
Ти де?
Я до якогось рандома заходжу. Заходжу до якогось рандома. Я пішов до якогось рандома.
Почекай, можна ще раз грати?
Да, реально. Ось спавнився. А мене спавнився. Update party. Мене заспавнило.
Я в шоці, друзі. Ну я вже, друзі, другий раз грати не хочу.
А я, якщо є така можливість. А в мене якась, у мене ще якась подружка, в якої кемпер третього левела.
Прибрали, прибрали.
А я вст- а я досі, досі там.
Тебе може викинути.
Прибрав. Ні, мені не. А що, прибрали ось ці можливості?
Да, прибрали, прибрали, прибрали. Ти теж в шоці?
А я, я тут, я чисто можу ще. Я ще, я ще знаходжусь там. Ні, все, я виходжу, я не хочу там грати. Давай щось інше просто пограємо.
Ага, добре. Ну добре, друзі, бувайте.
Ну, давай по.
В нас сьогодні був евент, це дуже хороша новина. Це було дуже хороше відео, воно мені дуже сильно сподобалося, воно вже йде півгодини, це моє найдовше відео, воно, напевно, вряд ли взагалі завантажиться, тому що воно дуже довге. Ну добре, друзі, давайте я не буду вас затягувати. Мене звати, мене звати Roman. Підписуйтесь на мене, бу- бувайте.
Ти мене.
З вами був Андрій і Рома.
Все, всім пока.
Бувайте.
Завтра, може, побачимося, може і ні.